В оригінальну версію. Йо-йо-йо! І як я говорив, що по 3, по 2 хвилини буду випускати десь мої рівні. Почнемо від самого найпершого. Ту-ду, ту-ду-ду, ту-ту, ту-ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду. Ось ви питаєтесь, чому я не можу попасти тут в таймінг? Бо тут попасти в таймінг не виходить. Просто ніяк. Ось до. Тут таймінга немає. Це просто везіння. Якщо в тебе вийде, то в тебе вийде. Так, стоп, щось я не поняв. Що це таке? Я ж проходив його, ось до мене він геть на сотку пройдений. Ви самі можете побачити. У мене лише один раз вийшло, алло. Музичка така на задньому фоні, скажіть. Та ні, боже, це важко. Але фіксити я його не буду. А ну фон. Оп. Авторівень. Авторівень. А тепер дивіться прикол. Ми зараз будемо проходити відзеркалено. Що, на Павуковича неможливо пройти. На усьому ще, я думаю, можливо буде. Ну, це таке було заплановано на свінкоптері проходити. Та я можу вибрати щось інше. Але мені кажуть, теж не буде неможливо на ньому пройти.
А ні, можливо. Чорт! Ну він пройдений в мене. Який в мене рівень не пройдений з моїх? Цей пройдений? Ні, на 80. А, ну цей я робив з Ярком. З Ярком. Це все він робив. Йому стало лінь, я почав робити. Він робить рівень друге. Оп. Хоп, хоп, хоп. Ай, там треба було тапнути, капець. Якщо вам інтересно, отут починається повна жопа. Ви самі можете тут побачити. Далі йде портал павука, але його можна скіпнути. Я його тут зараз трошки поправлю, щоб не було настільки важко вже. Тут далі йде так, телепорт корабля. І все, неможливо. Чи треба попасти аж на самий верх. Фу, бляха, що я зробив? Ось таку пилу давайте поставимо. Seven and eight. Ай, та знов нас хто тапнув. Тут монеток, до речі, немає. Але якщо набереться 5 лайків, я добавлю сюди монетки. А, що я зробив? Ви кажіть, може мені з чим робити музику на задньому фоні? Хоп-хоп. Чувак мені типа каже, щоб я далі продовжав робити відео про Geometry Dash. Дякую, що ти мене не зупинив. Я твої коментарі кожен день дивився. Кожен день. І думав, чи продовжати мені YouTube канал, чи може перейти назад в Instagram. Ні, типа Instagram не закинув, але просто на ньому нічого такого не виставляю часто. Та ви мені кажіть, чи з музикою, чи без. Пишіть. Якщо 5 лайків буде, звісно, то буде з музикою, а якщо менше, то без музики. Це вже як ви захочете. Ай, та йок, макарьок.
А! Та чорт! Та ні! Та боже! Окей, виключу поки що музику. Половина відео буде без музики. Я пам'ятаю, коли в мене був перший стрім в інстаграмі, я боявся говорити. Але мені сестра написала: "А чому ти не говориш, не розповідаєш, що ти робиш?" Після того моменту я почав говорити на відео. Що це таке? Воно взагалі не так було заплановано. Декору може і не так багато, але рівень може бути трохи і продуманий або ні. Це мені взагалі посоветував Даня, який живе в Гайсині. Йок Макарьок! Боже! Мій рівень, я його не можу пройти. Звісно, він довгий, чересчур довгий. Та йо-моє. По-перше, ось це все робив Ярік. Ось це робив Ярік. Потім йому стало лінь, я почав продовжувати його рівень. Без музики якось не так і прикольно. Хоба. Та йо-моє! Який ще раз я там вже розбиваю? Ах! І він, коли проходив ще рівень, він типа ось цю пилу перестрибнув. Фу! Задумався. Типа, дивіться. Я розбився там? Окей, це вже не має суті. Який мені рівень ось допроходити? Або зробити якийсь рівень. Перший ось до так. Фон, юф, ще Дастер. Дастер? Я не пам'ятаю. А, ось до такий є ще. Я монетку зібрав і розбився, представляєте? Хоп. Па. Тепер десь тут має бути синій портал. Оп, кораблик. Монетку. Ну, я плюс-мінус. Побачите вже потім. Я вам покажу. Торонто, ось такий типу рівень. Авторівень. Авторівень, да. Просто тут дуже багато багів є. Щас. А тепер дивіться. Я на кубові і на літакові. Але тут є. Ой. Ладно. Торонто вам показав. Легенький. Я це робив для сестри, але вона не захотіла це проходити. Ну, він реально легенький, скажіть.
Ай, там бачили, що далі йде. Я його мав пофіксити на павука чи на кого чи там? На свінкоптера, боже, давайте пофіксимо. Тільки в мене тут зараз баги невеличкі. Типа це все легко можна пройти. Але ось баги, баги багами. Свінкоптер. Бау. Все, є. Seven and hit. Ну, плюс-мінус такі. А також я ось до ще провіряв. Тут. Оп. Хоп. Така подмахаловка. Хоп. Оп. Оп. Але нащо? Нащо стрибати? Оп. Авторівень. Але отут вже десь треба стрибати. Отут треба стрибати. Бо там, типа, якщо впадеш, і тут краще прострибати. Бо якщо впадеш, то там на тебе є сюрприз. Це просто ну, авторівень, але капець який важкий. Ну, плюс-мінус можна сказати, все. На цьому відео і закінчую.